Вітаю, друзі! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні неділя, десяте березня, маю трохи вільного часу, тож буду пересаджувати деякі зі своїх крупнолистих гортензій. Покажу вам, як саме я це роблю, та відповім на найпоширеніші ваші запитання. Якщо цікаво, як і що робитиму, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Найчастіше ви запитуєте, коли потрібно пересаджувати або перевалювати гортензії. Якщо це маленька рослина або щойно вкорінений живець, то така рослинка потребує пересадки тоді, коли її коріння повністю заповнить об'єм контейнера, в якому вона росте. Пересадка таких рослин в більший об'єм сприятиме подальшому розвитку і росту рослини. Таких перевалок або пересадок за сезон може бути дві або три. Сьогодні хочу перевалити у більший об'єм ось цю малечу. Ці живці я ставила на вкорінення минулої осені і, чесно кажучи, не думала, що вони зможуть перезимувати у неопалюваному приміщенні, бо коріння було дуже маленьке і такі маленькі гортензії мають зимувати в теплі. Та завдяки тому, що зима у нас була тепла, морозів майже не було, вони перезимували. Перезимували не всі, приблизно половина рослинок не прокинулась, та нічого, досвід отримала, висновки зробила. Ось таке коріннячко, як бачите. Перевалю цю малечу в контейнери об'ємом нуль цілих вісім десятих літра. За бажанням можна висадити такі рослинки і в більший об'єм, та так вони займатимуть менше місця, і коли маленькі рослинки висадити одразу у великий горщик, є ризик перелити рослини. І хоча гортензії вологолюбиві рослини, застою вологи вони не люблять.
Гортензії віком від року до трьох я пересаджую один раз на рік. Найкраще це робити навесні. Можна робити перевалку в будь-яку пору року, коли ви не порушуєте земляний ком, це є перевалка. І таку перевалку можна робити майже круглий рік. Можна робити навіть взимку, якщо ви тримаєте гортензії десь в неопалюваному приміщенні, або якщо вирощуєте їх на підвіконні, то перевалку можна робити навіть взимку. Пересадка – це коли ви порушуєте земляний ком, розплутуєте коріння і висаджуєте рослинку знову в той самий об'єм. Тож пересадку все ж таки краще робити навесні або восени. В літню спеку не бажано такого робити і взимку також. Ось цю гортензію я вже перевалила у контейнер об'ємом три літри. До цього вона більше року росла в контейнері об'ємом півтора літри. Зараз буду перевалювати у більший об'єм ще одну гортензію. Ця гортензія минулого року влітку постраждала від уваги наших кошенят, була зламана, тому не дуже, не дуже добре розвинулась. Ось тут коріння наче і обплело ком, та ще не дуже, і корінців зовні майже немає. Таку рослинку можна і не пересаджувати. Вона цілком може ще рости в тому об'ємі, в якому росла до цього. Та я хочу трохи пришвидшити її розвиток, тому пересаджую у більший об'єм. Ось так, сподіваюся, вона добре наросте у цьому сезоні. Ще доросліші рослини, яким вже більше трьох років, я пересаджую один раз на два-три роки. При цьому це може бути як перевалка в більший об'єм, так і пересадка рослини у свіжий субстрат у той самий об'єм. Зараз подивимось, як почуваються ось ці гортензії. Це вже третій рік, як вони ростуть у цих контейнерах. Пересаджувати буду їх у ці самі контейнери. На дні контейнерів я робила товстий шар дренажу, коли їх висаджувала. Тепер хочу прибрати той дренаж і таким чином трохи збільшити об'єм ґрунту. У контейнері є дренажні отвори і того вистачить для відтоку зайвої вологи. Також хочу подивитися, що там з корінням, і за потреби трохи підрізати його.
Обтискаю контейнер з боків і обережно виймаю рослину. Ось так, що маємо. Як бачите, ось він дренаж з пенопласту зроблений. Його я зараз приберу. Коріння ком обплело, але трохи він обсипається, ще можуть теж вони рости. Тому інші не чіпатиму, пересаджу тільки цю. Інші гортензії, які в таких самих контейнерах, одночасно я їх висаджувала, тому поки що їх не чіпатиму. Трохи розплутую знизу коріння, прибираю дренаж. Це, що ось розплуталось, трохи підрізаю і висаджую у той самий контейнер. На дно контейнеру насипаю свіжий субстрат. У мене це кислий торф, pH якого два і дев'ять, чотири і дві одиниці. Додала до нього трохи агроперліту. Закінчився в мене агроперліт, тож додам ще вермікуліту, щоб ґрунт краще утримував вологу і не так швидко пересихав. В наших умовах, в умовах південної спеки, торф дуже швидко пересихає, тому потрібно обов'язково щось додавати для кращого утримання вологи. Також додаю до ґрунту весняні добрива. Сьогодні у мене це комплексне добриво Яраміла, яке містить всі необхідні поживні речовини для активного росту рослин. Часто запитують, яке саме потрібне добриво для гортензій. Я зазвичай використовую ті добрива, які є в доступності. Краще, коли це комплексні добрива, ще краще, коли добрива пролонгованої дії, тобто діють тривалий час. Дивитися потрібно на склад добрив і на інструкцію до них. Все інше – то лише маркетингові хитрощі. Звертайте увагу на вміст азоту в добривах. Навесні азот обов'язковий, а восени навпаки не потрібен. Фосфор і калій добрий навесні і восени, так само, як і різні мікроелементи. Тож обирайте комплексні добрива, це позбавить вас потреби додатково вносити якісь мікроелементи чи перейматися через їх нестачу. Готово. Ось так.
Хотіла ще показати вам, як виглядає коріння гортензій, які потребують обов'язкової пересадки або перевалки. Та серед моїх крупнолистих гортензій не знайшлося таких екземплярів. Тому вийшла у двір і покажу на прикладі волотистих гортензій. Ось дивіться, тут ком повністю обплетений корінням, і така гортензія вже потребує перевалки. Коріння ще не дуже переплелося і закрутилося, тож можна перевалити у більший об'єм, не порушуючи земляного кому. А ось це яскравий приклад, коли коріння вже потребує вашого втручання. Щоб така рослина і надалі добре розвивалася, тут обов'язково потрібно порушувати земляний ком і розплутувати коріння. Можна просто розплутати і висадити в більший об'єм, а можна також гострим ножем зрізати ось так нижню частину переплутаного коріння, трохи розплутати або навіть прорізати з боків і висадити в той самий об'єм ґрунту, якщо, звісно, в цьому є потреба і немає можливості висадити в більший об'єм. Як обрати розмір контейнеру? Якщо ви вирощуєте крупнолисті гортензії на підвіконні, як кімнатні рослини, найкраще підійде контейнер розміром від двох до п'яти літрів. При цьому, чим більший контейнер ви оберете, тим більшого розміру буде ваша рослинка, і тим швидше вона наростатиме. Ще одним плюсом більшого за розміром контейнеру є те, що в більшому об'ємі гортензія не потребуватиме щорічної пересадки. Маленькі рослини або щойно вкорінені живці не варто висаджувати одразу у великий контейнер. Краще збільшувати об'єм поступово, по мірі росту рослини. Контейнери для подвір'я можуть бути більшими за розміром від трьох до дванадцяти літрів. Можна й більше, та, як на мене, контейнери більшого розміру вже буде важко переставляти чи заносити на зимівлю. Тобто розмір контейнеру – це скоріше питання вашої зручності і умов, в яких ви вирощуєте свої гортензії. Ось ця гортензія росте у цьому контейнері вже чотири роки. І поки що пересаджувати її не буду. Приберу обережно верхній шар ґрунту, додам добре кислого торфу згори, і цього має вистачити. Скоріше за все, буду пересаджувати її наступного року або восени цього року. І з цими гортензіями вчиняю так само. Прибираю верхній шар ґрунту і додаю добрива.
Згори трохи кислого торфу. Залишилось пролити рослинки, можна навіть душик їм зробити. На сьогодні, мабуть, все. На все добре, друзі, всім гарного настрою, разом до перемоги!